Хоча у багатьох продукція компанії COUGAR асоціюється передусім із доступними джерелами живлення, левову частку її асортименту займають якраз золоті пристрої. На даний момент у ньому налічується аж 9 таких моделей, більшість із яких доступні в кількох варіантах за потужністю. Вітаємо на оглядовому каналі GECID.com. Підписуйтеся! Один із таких цікавих блоків живлення – COUGAR GEX Pro 850 із цінником понад 5 тисяч гривень, що близько $120. Так, це не найдешевший 850 ватник на ринку. Зате він обладнаний найсучаснішим конектором для відеокарт PCIe 5.1, він же 12V 2х6, та супроводжується тривалою 10-річною гарантією. А про інші особливості даного пристрою ви дізнаєтеся далі. Коробка уніфікована для трьох блоків живлення лінійки COUGAR GEX Pro потужністю 650, 750 і 850 Вт. Тож на ній перераховані їхні спільні особливості та технічні характеристики кожного зокрема. До комплектації пристрою увійшли найнеобхідніші компоненти – вхідний кабель живлення та модульні кабелі, кріпильні гвинти та посібник користувача. Однією з переваг COUGAR GEX Pro 850 є доволі компактні розміри, як для такого потужного джерела. Все наповнення вдалося помістити в межах цілком звичних для ATX пристроїв габаритів 140 на 150 на 86 мм. Цьому, зокрема, сприяло і використання 120-мм пропелера. Над ним, в свою чергу, розташувалися оригінальні продовгасті прорізи та золотистий логотип виробника. Вентилятор кріпиться чотирма гвинтами під шестигранний ключ. Крім того, корпус отримав два скошені ребра. Як бачимо, виробник подбав про те, щоб пристрій можна було легко відрізнити на фоні багатьох інших джерел живлення, навіть незважаючи на типовий чорний колір. А от тил особливо нічим не виділяється. Отвори мають форму стільників, поруч з якими розташований роз'єм живлення та вимикач. Боковини прикрашені чорними наліпками із біло-оранжевими написами. Якщо пристрій встановити вентилятором донизу, тоді крізь прозору боковину буде видно вказівку виробника, лінійки та логотип 80 Plus Gold. Якщо ж вентилятор буде спрямований догори, тоді перед користувачем уже буде більш інформативна наліпка з електротехнічними характеристиками. В їх числі згадана чимала номінальна потужність 850 Вт, практично повністю доступна по ключовій лінії плюс 12 вольт. Менші канали плюс 3,3 і плюс 5 вольт забезпечують цілком звичні й достатні 100 Вт або максимум 20 А на кожен із них. Як і годиться пристрою з цінником понад $120, COUGAR GEX Pro 850 отримав повністю модульні кабелі. Окремі дроти поміщені у нейлонове оплетення.
Основні конектори живлення – це 20 плюс 4 контактний ATX та два 8-контактні ATX 12V на спільному кабелі, один із яких розбірний. Для живлення відеокарт передбачені 3 6 плюс 2 контактні PCIe на окремих проводах. Крім того, присутній сучасний PCIe 5.1 у актуальному виконанні. На жаль, максимальна його потужність не вказана. В свою чергу, під'єднати жорсткі диски та іншу периферію допоможуть 8 SATA та 3 PATA на трьох окремих кабелях. До речі, усі роз'єми підписані і мають різну форму та кількість конекторів, тож правильно під'єднати їх до блока живлення зможе навіть новачок. А тепер заглянемо всередину. Такий вентилятор Martec ми зустріли вперше. Він має діаметр 120 мм та звичний 25-мм профіль. В його основі лежить гідродинамічний підшипник з тривалим терміном служби. Енергоспоживання ж не перевищує 4,44 Вт. Із цікавого, на лопатях є канавки, покликані підвищити плавність роботи і сприяти зниженню рівня шуму. Крім того, по колу лопаті об'єднані між собою стабілізаційним кільцем для зниження турбулентності та покращення інших якостей. Всередині блока живлення COUGAR GEX Pro 850 присутні аж 7 радіаторів для відведення тепла від найгарячіших вузлів. Якщо заглибитися в деталі, то вхідний електромагнітний фільтр містить усі необхідні елементи: пару котушок, X та Y конденсатори і варистор для грозозахисту. А радіатор поруч відводить тепло від двох діодних мостів. На більшому охолоджувачі закріплені три силові елементи вузла APFC, які співпрацюють із розпаяним поруч дроселем чималеньких розмірів. Вхідний конденсатор від тайванської Eltec належить до високотемпературної серії і має ємність 560 мікрофарад. Не найменший, але і не особливо великий показник, як для 850 ватника. А позаду нього заховалися реле та термістор для зменшення пускових струмів. Транзистори-ключі розміщені ще на двох окремих радіаторах. До речі, у даному блоці живлення застосовано ефективну резонансну LLC-схему. Далі бачимо трансформатор з позначенням ERL39, який перетворює змінну напругу. А група радіаторів відводить тепло від силових елементів, що відповідають за формування каналу плюс 12 вольт. В цьому ж вузлі видно 4 полімерні конденсатори. При цьому ще пара посадкових місць для аналогічних елементів залишилися вільними. Складові DC-DC перетворювачів, серед яких пара дроселів та конденсатори, розпаяні на окремій вертикальній платі. Ще одна, вже більша PCB позаду, містить на собі вихідні роз'єми та супутні елементи. У вузлі фільтрації, як в інших частинах блока живлення, розпаяні високотемпературні електролітичні конденсатори від тайванських виробників Eltec та Elite. Вони мають посередню якість. До речі, на коробці виробник заявляє про використання японських ємностей, але принаймні всі електроліти саме тайванського походження.
А от набір захистів у джерела потішив своєю різноманітністю, є всі необхідні. А тепер час тестів. Згідно з нормами стандарту ATX 12V, допустимий діапазон відхилень напруг для всіх ліній живлення становить плюс-мінус 5% від їх номіналу. Втім, виробник стверджує, що даний пристрій здатний тримати вихідну напругу у більш вузьких межах, плюс-мінус 3%. Під час крос-навантажувальних тестів на основних лініях живлення COUGAR GEX Pro 850 були зафіксовані отакі відхилення. І справді, напруги на всіх трьох лініях не виходили за межі 3% діапазону, а канал плюс 12 вольт особливо потішив своєю стабільністю. З пульсаціями також все гаразд, на всіх трьох каналах вони не перевищували 50 мВ. Хороший стан і у чергової лінії живлення. Залежно від навантаження, напруга на ній змінюється в допустимих межах від 5,12 до 5,03 вольта або від плюс 2,4% до плюс 0,6. Модуль APFC, реалізований у повному складі, також працює як слід. При споживаній потужності в 150 Вт коефіцієнт PF уже перевищує 0,9, а максимальне значення рівне 0,98 при 600 Вт і вище. Енергоефективність блока живлення досягає 92,5%. Вона повністю відповідає сертифікату 80 Plus Gold, адже при навантаженні 20, 50 і 100% від номінальної потужності ККД перевищував необхідні 88, 92 і 88% відповідно. А тепер звернемо увагу на систему охолодження. Виробник налаштував її таким чином, щоб вентилятор якомога довше працював на мінімальній швидкості обертання. Тож аж до позначки 600 Вт вертушка крутиться дуже тихо при 620-680 обертах за хвилину. Далі її швидкість різко зростає до 1650 обертів за хвилину при 700 Вт і вже більш плавно до 1900 обертів при 850 Вт. Тож на всьому робочому діапазоні шум залишається на комфортному рівні, нижчому за середній. Недаремно 850 ватна модель отримала сертифікат Cybenetics Lambda A+, який видається дійсно тихим пристроєм. До речі, 650 та 750 ватники йому вже не відповідають. Здається, швидкість обертання при високому навантаженні можна було б зменшити. Після 15-хвилинного 800 ватного навантаження головний трансформатор прогрівся всього лише до 72 градусів, а інші компоненти були ще холоднішими. Загалом це сприяє тривалому терміну служби пристрою і, як зазначає виробник, дає змогу безпечно експлуатувати його навіть при спекотних плюс 40 градусах.
Для побудови реальної комп'ютерної системи був задіяний потужний 12-ядерний процесор, а в якості відеоприскорювачів задіяні GeForce RTX 3090 з TDP близько 350 Вт та RTX 3090 Ti на 450 Вт. У результаті вимірювання напруги живлення на вихідних лініях були отримані такі значення. Навіть під час живлення дуже потужної конфігурації з двома відеокартами вихідні напруги COUGAR GEX Pro 850 залишилися зразково стабільними. Їх відхилення не перевищували 2,4% від номіналу, а різниця між значеннями в простої і при навантаженні складала скромні 0,2-1%. Протестований нами COUGAR GEX Pro 850 явно створювався відповідно до найактуальніших вимог до сучасних блоків живлення. Так, він оснащений конектором для під'єднання відеокарт PCIe 5.1, який є поліпшеною версією попередника. Також 850-ватник отримав сучасний сертифікат Cybenetics Lambda A+, що свідчить про тиху роботу цього пристрою. Зокрема, при навантаженні аж до 600 Вт вентилятор працює при дуже тихих 600-680 обертах за хвилину. Звісно ж, таке практично безшумне відведення тепла стало можливим завдяки високому ККД рівня 80 Plus Gold. Завдяки цьому нагрівання внутрішніх компонентів дуже незначне, навіть при навантаженні близькому до номінального. А це, в свою чергу, позитивно відіб'ється на ресурсі пристрою. Тому й гарантійний термін даного блока живлення становить аж 10 років. От тільки тут потрібно уважно обирати інтернет-магазин, адже деякі з них пропонують лише п'ятирічну. Єдиним аспектом, що не повністю відповідав очікуванням, стала якість елементної бази. Хоча на коробці заявлено використання японських конденсаторів, на практиці всередині нашого примірника ми виявили лише тайванські високотемпературні електроліти середнього рівня. Зрозуміло, що у багатьох випадках компонентна складова конкретного блока живлення є лотереєю і може суттєво відрізнятися залежно від партії. І все ж хотілося б мати впевненість у наявності як мінімум японського електроліта на вході, не кажучи вже про інші вузли. В іншому ж, це цікавий варіант для сучасної системи за розумні гроші. Згодні? З вас вподобайка, коментар, поширення в соцмережах, підписка на канал. До нових відео! Слава Україні!